На черговому засіданні виконавчого комітету чиновники затвердили деякі зміни до кількох місцевих соціальних програм. Відтак управлінням соціального захисту населення було розроблено нові порядки відшкодувань пільг у період на 2024-2026 рік.
Білоцерківською міською радою прийнято програму надання окремих видів пільг на 24-26 роки. Відповідно, зазначеним рішенням пропонується затвердити порядки для можливості її реалізації.
Нові порядки включають зміни у наступних частинах: відшкодування витрат на зубопротезування, санаторно-курортне лікування, відшкодування послуг зв'язку та вартості проїзду у громадському транспорті для чорнобильців. Детальніше із порядками можна ознайомитись на сайті міської ради. Також були внесені зміни і до програми підтримки захисників і захисниць України.
До зазначеної програми захисників і захисниць на 23-25 роки Білоцерківською міською радою внесено зміни, запроваджені нові пункти реалізації цієї програми. Цим рішенням пропонується затвердити порядки для можливості їх реалізації.
Із нового по програмі затверджено порядок надання грошової компенсації на встановлення пам'ятних знаків загиблим військовослужбовцям, а також порядок надання допомоги тим військовим, один із батьків яких загинув при виконанні службових обов'язків до досягнення ними 23-річного віку.
Рішення прийнято.
Також чиновники вирішили знести металеві споруди біля одного із закладів дошкільної освіти, адже ті заважали проїзду спеціального транспорту, в тому числі автомобілів ДСНС.
Даним проектом рішення пропонується демонтувати незаконно встановлені два металеві гаража та <clears throat> металевої будки за адресою вулиця Східна, 22.
Наприкінці засідання чиновники затвердили тариф на теплопостачання для будівель Міноборони. Він становитиме 3111 гривень та 6 копійок за гігакалорію. Також були прийняті рішення щодо проведення спортивних змагань у громаді і встановлення різного роду рекламних конструкцій. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».